Яким же чином ми кутаємо молодий виноград від морозу? Показую, все насправді дуже просто. Беремо звичайне агроволокно і обкутуємо просто ряди. Важливо, щоб отут було різних зазорів як можна менше. Тут воно трішки виглядає, щолочки такі проти лампочки не видно. Он який прожектор дедушка поставив. Видно, нахрен все. <laughs> Так би може і не робили, а так, блін, видно, зараза. І е, отак ми його прищепками, прищепками і погнало в кінець ряду. <laughs> Агроволокна у нас, дякувати Богу, хватає, та й таке. Е, буде, звісно, якщо, наприклад, ну, тут мороз маленький передають, тобто його, скоріше за все, не буде, але ми перестраховуємось. Якщо мороз, заморозки до п'яти-шести градусів мінус може бути по регіонах, то агроволокно в один слой не покатить. Обов'язково потрібно в два, тому що потрібна оця повітряна прослоєчка. Приблизно так. Само собою можна дощування, кріопротектори, до лампочки ті кріопротектори триста разів уже говорив. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. Па-па, погнали мотать рулони.